Поговоримо ще про зустріч Путіна і Ердогана, яка відбулася 4 вересня в Сочі. Якоюсь мірою мали обговорити і вирішити, як буде працювати зернова угода. Ну, нібито не вдалося досягти якихось домовленостей конкретних. А про що ця зустріч була, пане Чалий? Розкажіть нам свою версію і які її результати, що Туреччина отримала за результатами?
Ну, я зможу тільки вам сказати за оцінками, ті, що я читаю, в тому числі в перекладах турецької преси або західної. В принципі, для президента Туреччини він очікував цієї зустрічі і був готовий навіть приїхати в Москву, що було важливо для воєнного злочинця, щоб продемонструвати, що з ним спілкуються, але залишитись в безпечному середовищі у себе. І президент Туреччини пішов на таку поступку. Тобто це зразу було видно, що більше Туреччині потрібна зустріч, чим Росії. І от тут от був програш цього поїздки. Тому що коли Путін розуміє, що хтось зацікавлений більше в досягненні результату, чим він, він починає, що називається, використовуючи це, ну, качати права свої. Да? І він знову висунув оці всі ультиматуми, які не здійсненні. Ну і врешті-решт нічим це не закінчилось. А президенту Туреччини потрібно було економічні рішення. У нього зараз все нормально з політичним процесом після виборів. Він ще якби почав цей термін ще недалеко від виборів. Але економічні проблеми в Туреччині є. І він хотів закрити ці проблеми економічні на цій зустрічі. Ну, а поки що, в принципі, це не вдалося. Ну, кажуть, що ця зустріч таким нічим не завершилась, таким визначальним. Але давайте почекаємо. В принципі, я думаю, що деякі речі можуть проявитись. І для України відсутність результату зустрічі очільника Росії з президентом Туреччини хороша новина, до речі.
Ну і ми розуміємо, принаймні з попередніх усіх кроків Ердогана, що це явно не той лідер, який, знаєте, отримавши по одній частині обличчя, підставляє іншу частину. Він почасти відповідає. Можливо, не одразу, але відповідає доволі жорстко. Будемо чекати на цю відповідь.
Так, я з вами згодний. І у них одна з сильніших команд в світі зараз у турків дипломатичних. І я би хотів, звісно, щоб вони все-таки баланс ще більше змінили на користь світлої сторони. Тому що от як поправлять своє там економічне становище, треба їм не тільки нам байрактари постачати, а закрити своїми кораблями питання проходження продуктів по Чорному морі, свободу судноплавства. Якби Туреччина, а у них є на це можливості, на ці посудини російські там не допускати. Якби от NATO і Туреччина, Болгарія, Румунія наважились просто сказати: слухайте, це ж не ваше там озеро внутрішнє, Чорне море. І це не питання України, це наше питання. А ну геть звідси, що ви тут літаєте, плаваєте з вибуховими речовинами? Це ж небезпечно над такими територіями. От я думаю, що такий день настане, тільки нам хотілося б, щоб це було швидше і не розтягувалося в часі.
Погоджуюсь.
А скажіть, будь ласка, ще одне запитання, ну, тут стосовно вже завершальне на наш сьогоднішній з вами ефір. Воно також стосується, як на мене, Туреччини. А що за гра зараз з боку, в тому числі і Сполучених Штатів Америки, навколо Вірменії? Ці навчання мають бути спільні. Почали заявляти, що Вірменія також може бути у НАТО. Вірменія, яка з одного боку протистоїть Азербайджану, Азербайджан союзник Туреччини, але Туреччина союзник Сполучених Штатів. Це може мати якийсь вплив, в тому числі і для нас? Чи це суто історія між Вірменією, Азербайджаном і Туреччиною? Чи, можливо, ця якась гра і підсилення того регіону буде в об'єднанні та навколо цього Заходу, який протистоїть Російській Федерації і в тому регіоні?
Я не вірю в те, що Вірменія знайде в собі сили все-таки незалежну позицію відстоювати, і не вірю, що вони зможуть відійти від залежності від Росії. Агентура в Вірменії і залежність дуже глибока. Тому, да, зараз керівництво Вірменії подивилося, що їх кинули просто. Вони стоять перед новою загрозою війни, продовження, і шукають, як з цього виплутатися. Але, вибачте, щоб виплутатися, треба було займати чесну позицію і не підігрувати там на подтанцовках воєнним злочинцям світу, коли ви голосували, вірмени, голосували в ООН за злочинця. От ваше голосування, кожний хрестик, наданий Путіну, от зараз вам відіб'ється тим, що ви отримаєте це по своїй території. От так я їм скажу, тому що це помилки були. Якщо вони історично їх виправлять, народ Вірменії, ну тоді дай Бог, щоб вони це зрозуміли нарешті, що з цими воєнними злочинцями мати справу не можна. Кинуть і ще раз кинуть.